І залишилось до цього всього, як полагається до сніданку, це налити апельсиновий сок. М. Думаю, де. Або, може, ти знаєш, як зробити? Е, зварити просто чорну каву. Зварити чорну каву, от стільки. І налити все інше соком апельсиновим. Це буде називатись джміль. Тобто десь приблизно отак от кави, отак от кави, а все інше сок апельсиновий. І буде теж дуже смачно. Під сигаретку потім зайде як родна. Коли до, до, доїсте, то у вас залишиться ще така кава, кавуся на, на сигаретку.